Добрий день, підписчики. От зараз я вам хочу показати, який у нас сніг випав. Це є село Бовшів, Галицький район, біля Бурштинської електростанції. Оце це є, це, це є от така саджа, от такий сніг. Білий. Ну, не знаю, чи то земля, чи то сніг. От такий сніг випав. Так, сюди. Такий сніг. Темно-сірий сніг. Зараз у нас така погода. От, бачите, який сніг. Зараз я вам трошки покажу більш ліпше. От, бачите, це сніг випав. Оце сніг. Оце в мене червоні купаки такі на стовпчиках. <clears throat> Ну, і тут така та сама ситуація, так ніби болото випало. Так ніби випало болото. От коло стані в мене тут стоїть водичка. Ну, скапує згори, і тут в мене трошки певний злив. О! Колір снігу. Бачите, оце такий колір снігу. От. От такий сніг. Вода така. Оце з бурштинської станції. Мабуть, що вночі якийсь блок запускали. І от таке випало нам. <clears throat> Фільтра відключили. От такий сніжок. От білий. Аж не можу. Зараз. Отак всюди. Всюди так. Це сніжок. Ну, там трошки земля, отак десь біліше, там видно, що сніжок. От. Ось сніжок випав. Бачите, оце сніжок. Отакий. Отакого кольору. От я зараз прошкрабаю. От це був вчорашній сніжок. А де? Вчорашній вже не не добитися. Коротше, то все такий нинішній. Вчорашній наступився. О. О, бачите? От тут є трошки вчорашнього. Бачите, от це вчорашній, а це нинішній. Вночі випав. От зверху струсив, бачите, який. От тим ми дихаємо. Дякуємо Ахметову. Бачите, фільтра всі повідключають. Тут більше навантаження на станцію, більше грошей, якщо включати фільтра в трубу. Отак. Бачите. Це у нас такі, отаке життя. От бачите, о, сніжок який. Супер сніжок. Бачите? Саме сюди. Ну, сюди, сюди так. Вітер, певно, що був в цю сторону, там болото. Ну, а зверху такий сніг. Бачите, навіть не видно, так як болото. Бачите. От. Щоб не казали, що я щось видумав. От. Бачите, це сніжок, а тут розпортуємо. Теж таке саме, от трошки світліше, то вчорашній. От так ми живемо.
На екологію виділяють гроші сумасшедші, а фільтра шкода включити, щоб люди тим не дихали. І от зараз ця пилюка впала на, на землю, і от уявіть собі, який в нас буде урожай картоплі, який урожай городини, і то все будемо їли. Дякуємо Ахметову. Те, як от дякують на в каналі Україна. Дякуємо Ахметову за ті посилочки, що він відсилає за рахунок працівників станції, з яких стягують півтора-два проценти премії місяць через місяць і відсилають жителям Донбаса. От так то. Все, бувайте здорові.